Трофімчук, їх сьогодні нема. І вони пішли, пішли з команди, десь вони пристроїлися в других командах. Ну, повірте мені одно, що зустрічаються з тими е, трьома людьми, десь все одно десь ностальгія є про нашу команду. Однозначно тягар весь потягнули в нас Данкович, Курило, Клевко, Дубчак, е, Конзьолка, Семенець, Богданов, Чорний, Полянчик. Ну, Атласюк у нас теж це, е, він травмований був в Плісках, я знаю, одно переживав за нас одно, але теж Сергій, е, ви знаєте, це є е, серце нашої команди, де, де, де поміг нам, де десь ви- е, е, поміг у цьому, в цій ситуації. Ну і ви знаєте, після того всього вже боротьба за ши- шосте місце, десь в деякій мірі це вже була як формальність, теж завдання ми стали третім бути, но фінансова, не, не фінансова сторона, не міг би так сказати, бо фінансова сторона ми не можемо нас, як у нас команди з нами грають над сіма мільйонами, ми десь команда мільйон чотириста затрачуємо з харчування з автобусом, з гостиницями, з тим всім за цілий рік, то ми і не ставили завдання зразу виходити в першу лігу на той час. Нами ставили завдання бути в тройці. Ну, чи, ну, в шістерці. Ну, в деякій мірі ми амбітна команда, закінчили третій, в фінальній частині підсумки у нас були, де ми закінчили е, четвертими. Я би хотів ще е, сказати після е, цих ігор, де ми пройшли зиму, і коли мені заявило керівництво, що перша ліга, я собі думаю, що да, нереально, важко, розумієте, над тим всім. І в деякій мірі, що сказали нам, ну куди нам діватись, у нас виходу не було сказати, що ні. Ну і ви знаєте, що починаємо об'єднану другу лігу, це друга ліга у нас була е, Східною Україною, де багато говорило, що да, е, Східна Україна багато сильніша і фінансово, і футболістами підбору гравців, то все. Ну, думаємо, куди ми діваємося, треба йти і грати з ними. Ну, якщо ви знаєте, що першу гру ми програли із Енергетиком Миколаїв, не, дуже важка гра була. Нас, і десь це сказалося і то, що ми якраз, ви знаєте, що група наших футболістів була в Казані на універсіаді, і десь затримався літак, десь у нас були неполадки якісь такі, ну і десь ми проіграли два один, ну повірте одно, я не був сильно розстроєний навіть при тій грі, голи нам забили на останніх хвилинах, якщо помнимо, і десь і рисунок ігри було. Ну і після того приходимо додому і думаю, дійсно, може, це східна сильніше і це є. Ну і наглядний приклад я би хотів сказати, що коли ми приїхали додому, і цілий час я говорю таку фразу, що перша гра домашня, то треба обов'язково вигравати, і останню треба виграти, тому що ви знаєте, що люди приходять, дивляться, і якщо взяти першу гру у нас «Гірник спорт», коли у нас аудиторія була там до вісім, до вісімсот, до тисячі, тисячі двісті чоловік, звісно, ми боролися за кожного болівника і хотіли показати ігри вдома як можна з кращої сторони. І ми знаємо цей фурор, ми знаємо цей Гірник, який йде в лідируючій групі, ми їх обігруємо чотири нуль. Це показник настільки був показовий, десь ігра була рівна, десь результатом не відповідало тим голам, але ми доказали і нас десь частина людей повірила. Як вам треба йти, то йдете чи будете ще, бо я знаю, <laughs> я буду говорити довго ще. Ну, ну. Ми знаємо, що ви з нами, і то все, бо нам ще десь продовжуємо. Ну, я десь таке чомусь.
Якщо ми відпускаєте, то я піду.
Да, відпускаємо, бо чекай.